Це відео присвячене всім фліперам, хто любить робити дуже красиву роботу. Обіцяю вам, буде дуже інтересно. Дивіться, мене звати Сергій Ситник, я президент Української будівельної спілки, і сьогодні я на нашому об'єкті, який ми робимо під rent. Давайте я вам покажу, чим я займаюся і чому іменно саме робота під фініш ведеться чуть-чуть іншому в Америці, чим ми всі звикли і дуже багато хто з нас звик. Я зараз розкажу в цьому відео, чому іменно не потрібно робити досить якісно, чому ось такі штуки будуть проходити і ніхто на це не буде звертати увагу. І іменно чому це не потрібно. Також розкажу, скільки це коштувало мені зробити ось цей ремонт. Це двокімнатна квартира в Вілінгу, штат Іллінойс. Тому, от бачите, вже деякі роботи зроблені, кабінети викинуті. У нас був carpet тут. Тут теж, бачите, от такий вініл. От як наша ванна виглядає. Раніше, бачите, вона теж була покрашена. Це я роблю для менеджмент компанії. Ми також робимо для ріалторів, якщо потрібно, для людей, які купляють житло. А також для менеджмент компанії робимо швидкі свапи. Я теж роблю ремонти сам, і моя команда теж робить. Тому, якщо потрібно, звертайтесь до нас. Ось можете побачити тут вже пошпакльовано, стеля помальована, деякі місця такі ще можливо будемо робити, а можливо і не будемо. Подивимося в кінці. Тому що ця квартира буде здаватися, якщо я не помиляюся, за 1800, можливо, 1950 доларів. А тут буде, от бачите, вініл. Ми вибрали вініл plank floor 4,4 мм, thickness, ширина 6, якби 6 мм, гарантія 30 років. По ідеї 5 років мало б служити для commercial. Тому наступне кабінети. Ви всі спитаєтеся з кабінетами, що з кабінетами? Кабінети ми взяли з Home Depot. Цей холодильник раніше тут стояв, ми переносимо його в цю сторону, щоб забрати звідти space, щоб у нас менше кабінетів було. Наверх теж не будемо нічого ставити над кабінетами. Тоді в нас йде буквально один кабінет, а наверху один кабінет. Я думаю, що це 24-ки були чи щось таке. Ну, неважливо. Тоді sink, над ним маленький кабінет, Там вже, по ідеї, навіть немає великих кабінетів, бо тому що тут газова плитка. Мусить бути теж по коду, якщо не помиляюся, 30 см до верху кабінету. Тому ми зберегли ще на кабінетах. Ця штучка буде зніматися, і ми все поставимо в одну висоту. О, перепрошую, чуть не зашпортився, от бачите. Ось так. І все. І одразу тут запустимо всю підлогу повністю по довжині. А також з клозетами ми теж завжди красимо в один колір, ніколи цього не робимо в два кольори. Тут стіни будуть теж помальовані, подивіться, бейсборди ми навіть не викидали, тому що це ну, не оплачується, не було часу і якщо це чесно, ніхто не буде зважати. В деяких місцях, яких потрібно було, ми це зробили, тому що там дуже погано було. Замінимо, просто поставимо нові такі самі. А тут теж була дуже погана сітка. Дивіться, як всередині виглядає. Трохи почистимо, попилососимо. Тут проб'ємо теж тріми на сторону, щоб красивенько було. Тут всередині вже й замовлене ширше дзеркало, нове світло. Бачите, світло, яке все старе з дирками. А що з ванною? Ви з ванною спитаєте, ну, що тут робити? Що, поставимо tape, затейпаємо, перекокаємо, зробимо красивенькі лінії, запраймеруємо ще раз, закрасимо все в semi-gloss одним кольором, щоб легко милося і не відлипалося. Дивіться, тут навіть такі місця є. Бачите, там пусто. Можливо, навіть чіпати не будемо, бо страшно чіплятися далі буде. Двері деякі повикидали, ці ще двері йдуть out. Думав лишати, але все-таки ми викинули. Клозетні двері були дуже погані, викинули. Ця штука countertop теж все з Home Depot, підлога, sink, світла теж вже замовлені, бачите, клозети всі перемальовані. So, в матеріалах це обійшлося десь в 3 з копійками, якщо не помиляюся, з таксами. <coughs> Тому дуже швидко робимо десь за 2-3 тижні такий apartment. Якщо вам потрібно, звертайтеся. Українська будівельна спілка, ми є під цією назвою у всіх соціальних мережах або до мене особисто, Сергій Ситник. Тому бажаю вам прекрасного дня і побачимося в наступних відео. От вже коли закінчимо, покажу вам. Тому все, всім па-па.